З миром Божим, нехай Господь благословить там, де ви є. Хочу розказати, хто ж такі пастори Салтаненко Юлія та Станіслав. Насправді це є апостоли, які були призвані самим Богом. І вони не були віруючими і не росли в віруючій сім'ї. Вони росли в атеїстичному такому обществі, знаєте. І чому, ви запитаєте, як це так, Бог їх призвав, типу, сам особисто чи що? Так, у шестирічному віці наш пастор Станіслав попав у таку маленьку аварію, вдарився в лодочну станцію, і в нього йшла кров, він йшов додому, засмучений, і йому прийшла думка, що, напевно, я помру. Але він каже, я почув голос, власними вухами почув голос з неба: не помреш, але житимеш. І коли він почав вивчати Слово Боже у Псалтирі 117, по-моєму, він знайшов продовження цього вірша: «Не помреш, але житимеш і будеш возвіщати діла Господні». Так і є. І тоді, в той момент, Бог його врятував. І він каже, що ця віра, те, що я не помру, вона увійшла в мене, наповнила мене і переповнила, і витіснила всякий страх смерті, всякий страх взагалі. Все. І він йшов, йшов і дуже радісний, і дуже швидко відновився. Потім Бог на протязі всього його життя, так, до того, як він покаявся остаточно, Бог говорив з ним. Але це було дуже критичних таких моментах. І коли одного разу його чуть не вбили бітою, так, один чоловік, то йому прийшов, Бог йому знов сказав, це є вбивство. І пастор вовремя він відхилився і не допустив, так. І одного разу була така історія, коли гадалка хотіла погадати йому. Чисто випадково пастор каже, я не вірю в це і не шукав предлогу такого. Але жінка, коли захотіла увійти в духовний світ, щоб побачити, їй щось не дало. Вона каже, я не можу більше нічого бачити. І вийшла. Тобто прекратила цей сеанс. А чому? Тому що там стояв ангел-охоронець. Тобто Бог вибрав пастора з самого дитинства, тому що знає, що ця людина буде вірна, буде категорична, буде смиренна йому і виконає його волю, не дивлячись ні на що. І так є. І Бог навіть дружину нашому пастору вибрав, пастор Юлічка. Коли він зайшов, чітко почув, ось о твоя дружина. І пастор Юлічка є його дружиною досі. Вони разом возвіщають справи Господні до краю землі. І заради Господа вони залишили все. Багате життя, квартиру біля берега моря. Вони були дуже молоді. І все, що треба мати, все, що хочемо ми в такому віці мати, квартиру, бізнес, шикарну квартиру, так, машину. Вони це все залишили і пішли за Господом, тому що Бог їх призвав, вони смирилися і пішли за Богом. І служать йому вже більше 30 років. І своїм прикладом вони показують, як ми маємо служити Господу. Своїм прикладом вони показують, як любить нас Бог. Якщо ми з ним, якщо ми вірні, якщо ми покірні, Бог дасть нам всі можливі благословення, які Він приготував для кожного з нас. І такої віри, дійсно, як у них, нам всім зараз не вистачає, тому що всі ми хочемо, щоб в нас було все добре, благословення було, щоб перемога прийшла, да, в Україну. Але для того, щоб це зробити, пастор Станіслав каже, що я один молюся, чи стане вся країна і буде молитися про те, щоб це зло дійсно закінчилось. І тому дійсно це люди, за якими треба йти, яких треба вчитись. І тому, якщо ви не маєте церкви, але хочете вивчати Слово Боже, вивчати Бога, ми запрошуємо вас разом приєднатися і виконувати одну і ту саму місію. Нехай Бог благословить. Напишіть мені під відео або в особисті, я з радістю вам цьому допоможу. Також ви можете заходити на YouTube канал, Telegram Салтаненко. Підписуйтесь, дивіться. Нехай Бог оберігає там, де ви є. Амінь.
Ти ще не такі не гайдався. Ти для тебе.